Розмір дрібного викрадення чужого майна, крадіжки, шахрайства, привласнення та розтрати за новим законом. Відповідно до Закону України про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення та деяких інших законів України щодо посилення відповідальності за дрібне викрадення чужого майна та врегулювання деяких інших питань діяльності правоохоронних органів, адміністративна відповідальність за дрібне викрадення чужого майна за частиною першої статті п'ятдесят першої КУпАП настає, якщо ж завдані збитки не перевищують нуль цілих п'ять десятих неоподаткованих мінімум доходів громадян, тобто сімсот п'ятдесят сім гривень. За частиною другої статті п'ятдесят першої КУпАП відповідальність настає, якщо розмір збитків не перевищує двох неоподаткованих мінімум доходів громадян, тобто три тисячі двадцять вісім гривень. Все, що більше цієї суми хоч на одну копійку, це кримінальна відповідальність за статтею сто вісімдесят п'ять, сто дев'яносто, сто дев'яносто один в залежності від способу вчинення кримінального правопорушення. Цей законопроект, який ви зараз бачите на екрані і який я розбирав у попередньому відео, його прийняли у другому читанні, але зовсім з іншою назвою і зовсім з іншим змістом. Повне відео дивіться у мене на каналі.